Доброго всім дня і гарного настрою, такого, як він сьогодні у мене і у нас вдома, у дівчат, нашої жіночої половини сім'ї, тому що ми вирішили поновити трішки нас одну кімнату і придбавали сьогодні обої, шпалери. Раніше ми такого не робили, як цього разу. Ми вирішили покомбінувати шпалери. Бачимо, що так роблять, виходить дуже гарно, не знаємо, що вийде у нас. От і ще в тому справа, що ми не брали таких широких. От ми завжди брали ось ці такі вузькі. А тепер візьмемо ось, спробуємо такі. Ну, світла у нас немає. Не знаю, що трішки тут камера передасть, не передасть. Один такий ось світлий. Зовсім-зовсім він не білий, він такий сіренький. А інший ось такий, у таких блискучих сірих ромбиках, трикутничках, такий дуже гарний. Якось ми, ну, вони не однакові. Цей обой асорті, а цей марбела. Клею нам дали пачечку і сказали, що вистачить, порадили не мастити самі обої, а мастити тільки стіну. Ну, такий клей. Такого ми теж ще не брали. Ну, брали ще щіточку таку нову широку, щоб потім було швиденько стіни мастити. Це така красива в орхідеях клейонка цупка по 110 гривень метр. Теж вона нам потрібна. Будемо поновляти. До речі, обої у нас, виходить, один вийшов 650 гривень, а інший 500, здається. Один цей дешевший, цей був 500, десь немає. Ну, але це ще не все. Ну і вже раз поновляти, то поновляти відповідно все. Тому ми придбали ось такі гардинки, шторинки. Нам їх багато не потрібно, тому що вікно у нас не завішується шторами. На вікно ми взяли ось відповідну таку тюль укорочену. Нам її теж довго не потрібно. Ну і все вже брали під колір обой з таким сірим блиском, відтінком. Не знаємо, що має в нас получитися. Казала в мене Людмилка. До речі, вона все вибирала, ось цей мій майбутній дизайнер. Все вона там, це не таке, це не дуже гарно, це не дуже підходить. От, а ось все, вже що погодила, то все ось в таких тонах виходить. Ну, ще поновимо табуреточки ось таким поролончиком. Теж собі під колір, під цей же ж колір. Ну і ще ось такого коврика вибирали, теж так, щоб був в тонах відповідних. <laughs> Але в нас не обійшлося без пригод. Ми пішли по коврика. По-перше, ми не думали його купувати. Ну, але так же сталося, раз те, те, те беремо, ну давай ще візьмемо коврика, так і буде. Ну, але тата ми з собою не взяли і до відома його не поставили, що ми ще коврика беремо. Тому взяли, як то кажуть, на око наугад. <laughs> Сміється, сміється, я сміюся. Щось нам так показалося, що в нас коврик там 3 метри і довжину, і метр 20 в ширину.
Не нам, а тобі.
Ну, не нам, а мені так. Ну, така я господиня, що в мене коврики чоловік придбавав <laughs> раніше. Це сказала, треба коврика, значить треба все. Поїхав ти купив. Ой, а це ж хазяйки пішли двох, мама, доця. Все купили, все нам зробили до ладу, ось це як підробили, там, де відрізали, все. От, спакували, склеїли, ми собі додому приїхали. Ой, як тут Людмилка почала вже там хазяйнувати, бо й дерти, дорожки скручувати. Вона <laughs> скручує цю доріжку, яка була застелена. Щось поставила їх поруч, приходить, каже: мамо, а як це ми так купували? <laughs> Вона ж, каже, вужча <laughs> за цю, що застелена. Подивилася я, вужча, давай ще рахувати, скільки це в нас точно кімната, чи хоч метраж такий взяли. Як порахували метраж, то виявляється, що і пів метра коротша. Ну, що робити? Поїхали ми, о, дай, сади. Каже Людка, все вибирала під колір своєї цієї шурки. Іди сюди, іди, Шурка, побігай по новенькому коврику. Іди. Тільки збитка не зроби. Не хоче. Поїхали, що робити? Їдемо ми назад в магазин. От, зайшла я запитати, ну, думаю, раптом поміняють. Ну, докупимо. До речі, є точно ось такий, точно такий самий по кольору, точно такий самий відтінки. Все нам дуже сподобався такий колір і ось такий візерунок. Ну, думаю, попитаю, можливо, поміняють, так, щоб доплатити, взяти більший. Але прийшла, запитала, кажуть, ні, на жаль, не можемо поміняти, тому що це не один, якби, коврик не один цілий, а це відрізана доріжка.
Ну, все, думаємо так, щось ми придумаємо. Якось будемо там застеляти. Але <laughs> привезли, приїхала знов, покрутили, покрутили, туди-сюди покрутили. Каже Людмилка, мама, викидай в інтернет, хай хтось, можливо, забере. А іншу поїдемо купимо. Ну, так щось подумала, подумала, вже мала, думаю, ні, не буду. Кажу, краще хай лежить, та візьмемо колись пізніше десь та купимо таку, як треба, а цю десь знадобиться. Але набрала потім нашу Валюшу, Юрину сестру. Вона любить поновляти доріжки і так все в кімнаті. Ось, попитала її, чи тобі ось не треба зараз доріжки. Такий метраж, ось така ширина. І скинула їй Viber фото цієї доріжки. І вона відписала, що забере. То вже ми так трішки заспокоїлися. От, буде їй добре і нам непогано. Їй не прийдеться шукати, ми самі їй додому завеземо. От, а ми вже докладемо кошти та й заберемо доріжку. Ну, ось такі у нас за сьогоднішній день новини. Ось така в нас поки що краса, краса, краса. Ну, сподіваємось, що ми зробимо гарно. Ну, ось, що було на старих обоях, ці були поклеєні на них. А це ось, в кого є діти, то той зрозуміє, <laughs> що робиться. Ну і ще от така новина у нас. Дощ, який 2 дні ішов, ось сьогодні на вечір, перетворюється у сніг. І дивимося ми, обіцяють приморозок і, можливо, буде хоч на день зими. А то я вже бачу, у багатьох друзів показують у нас пів України десь і Київ сніг, і Одеса сніг, і ще сніг, сніг, а в нас 2 дні прав дощ. Цей дощ наробив болото, наробив калюж. А ось це вже десь має пришерхнути. Он кульомка моя Вероніка повертається додому. Обновочки подивиться. Ой, такий сніг іде лопатий-лопатий. Гарний. Але холодно все. Треба втікати в хату. Ану, ану, ану. Отак. Ану.
Мені подобається.
Ну і що, подобається?
Да, все, я довольна.